Я созвонився зі своїм побратимом з міста Гуляйполя. Вирішили їхати самі. А так для мене почалась подорож на війну. Зброї було дуже мало, але перший бій нас виручив. Ми спалили російську колону. Там ми добре взагалі озброїлися. На Березках нас накрили артою на точки збросу. Я десь місяців три-чотири паралізований. Потім почали пальці на руках відходити. Мета повернутися, бути корисним і робити, навіть якщо я не зможу вийти в поле сам, то у нас ще є один девіз «Моя воля вашими руками».
Вітаю вас сьогодні у програмі «ВЕТЕРАН ПРО». Ми зустрічаємо Сергія Буряченка, професійного військового морського піхотинця, що став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Він пройшов крізь пекло гарячих точок, боронив запорізькі землі, але там його життя поділилося на до і після. Важке поранення змінило все. Майже рік у шпиталі, надскладна реабілітація – це випробування, що здатне зламати будь-кого. Проте Сергій, докладаючи колосальних зусиль і демонструючи незламну силу духу, зміг знову стати на ноги. Ми поговоримо про його феноменальну боротьбу за відновлення, про незламне прагнення повернутися до служби в новому статусі і про те, що дозволяє людині долати, здавалося б, непереборні перешкоди. Вітаю вас, пане Сергію.
Навзаєм.
Отже, ви професійний військовий, і з початком повномасштабного вторгнення, я так розумію, що питань з приводу відправки на фронт не стояло. Ви знали, що ви підете.
Ні, двадцять третього ввечері, ну, бивша голова сільради, староста нинче, об'їжджала нас в перву категорію. Ну, там конверти вскриті, тобто я або сам маю протягом доби вернути свій підрозділ, або вони надать, надать транспортний засіб і відвести мене.
Угу.
Я созвонився зі своїм побратимом з міста Гуляйполя, вирішили їхати самі. А так для мене почалась подорож на війну, скажімо так. Батальйон знаходилось П П Д Луначарськ, це Азовське під Бердянськом.
Угу.
Ми трошки розминулись, бо тоді досить така ситуація була, ніхто не знав, де хто. Потім нас з телефона провели, ми там трошки втекли від росіян, які з Приморська йшли, їхній десант. І провели і збиралися в п'ятдесят п'ятій.
Угу. От якими були перші дні вторгнення на фронті для вас? От ви боронили запорізький напрямок на початку, так?
Да, перший бій у нас був двадцять сьомого лютого.
Одразу в бій, от двадцять третього ви двадцять четвертого пішли, і двадцять сьомого.
Прийшли, да, ну як, було там залишки зброї, де що перечистили, перебрали.
Угу.
Зброї було дуже мало, але перший бій нас виручив. Як ми тоді жартували, найкращий спонсор З С У – це Російська Федерація. Батальйон, який заходив, ну ми підбирали залишки тероборони, яка виходила з Мелітополя, за счет них поповнялися.
Угу.
І розбивши батальйон, який заходив з Дніпрорудного зі сторони, добре набрали російської зброї.
Угу.
Але Василівку тримати не могли, ми відійшли в Кам'янське.
Зірвали дамбу, замкнулись на мосту, там вода підтекла аж до Оріхова, що вони не могли по балкам пройти.
Угу.
І сьомого березня, як ми жартували, жінкам подарунок, колона, що йшла на Запоріжжя, вона тоді ще було, ну, не захищене, тобто не встигли підвести війська.
Угу.
Ми спалили російську колону. Там ми добре взагалі озброїлися.
А вас багато було тих, хто боронили тоді Василівку і цю колону розбили? От було, а їх скільки було?
До п'ятдесяти чоловік. Ну, батальйон це в середньому п'ятсот чоловік.
Ну, тобто ви такою...
Але багато ми місцеві, ми знали все.
Угу.
Я, наприклад, навчався в Васильівському совхозтехнікумі «Перемога».
Угу.
Я три роки там, ну, мене родичі Василівки вже мешкали, на той час мешкали.
Знаєте всі куточки в цьому.
Звісно, звісно, ми на своїй землі. Парадокс состояв в тому, що поки ми були на рідній землі, у нас було декілька поранених, і ніхто не загинув. Перві бої ми взагалі, ну, щоб ви розуміли, склад – це від чотирьох до восьми секторів. Морський піхотинець – це не простий військовий, це спецпризначенець. І всі вишколи, всі вчи, ну, у кожного дуже сильний вишкіл був.
Тобто у вас всі зібралися, всі, хто знали, що робити, тобто професійно.
Ми знали друг друга.
І...
Ми навіть не розмовляли, коли якась ситуація, ми знали кожен, хто що буде робити.
Тобто самоорганізація, оце все була на вищому рівні.
Самоорганізація, взагалі, як українці можуть самоорганізовуватися, це диво, яке не кожен народ зможе. Що цивільні люди, що військові, це було цікаво. Також ми потім, коли вже, ну, закріпилися у Кам'янському, прийшла дев'ятка Вінницька бригада, тобто постягувалися вже трошки, нас вивели за Степногорськ на шахти, і звідти ми, перший населений пункт Запорізької області звільнений, це Степне, я туди перший заходив.
Угу.
Ну, не за те, що я самий хоробрий, за те, що я по первій професії сапер <laughs> розмінував дорогу, так і зайшов. Хоча ззаді мене йшов батальйон.
А ви займалися чим? От розміновували, чи у вас інші задачі були? Чи на початку ви просто намагались робити?
Е, ні, на початку кожен, хто що вмів, дивіться, в мене, як у кожного професійного військового, декілька спеціальностей.
Угу.
Свого часу я став сапером, фахівцем мінно-вибухової справи. Але завжди мріяв бути снайпером. Я займався чому? Я до цього займався стендовою стрільбою і, наприклад, на срочну службу я входив вже ка ем есом.
Угу.
Потім, я ж кажу, сім'я, робота, трошки спорт загубився і відновився вже з війною.
Угу.
Ну що, розвідшкола, оператор-розвідник і стрілецькі курси. Я став снайпером.
Угу.
І на той момент, коли от, ну, не було фахівця кращого по саперці, я був сапером. Е, щоб снайперу зайти на позицію, треба розмінувати, дорожку проложити.
Угу.
Моє улюблене, взагалі, наша фішка нашої групи була Тоді поставки були слабі, ми або переорієнтовували, або банально крали міновибухові пристрої російські, переставляли їм і робили метрів там, за чотириста-п'ятсот засідку. Чекали, поки хтось підірветься, чекали евакуаційну їхню команду, розстрілювали і тікали.
Угу.
Ну, працювали в тилу, звісно.
Угу.
Тобто
А довго Запорізький край обороняли? От Степне звільнили, далі що відбувалося?
е- ми звільнили Степне і у складі з'єднаної групи помогли сто двадцять восьмій, коли кацапи пішли, відбили Степне.
Угу.
І коли кацапи пішли, спочатку зайшли вони якби сіру зону, а потім масовий штурм на Малі Щербаки. Ми тоді всі разом узяли сімдесят два полонених кацапських. І Щербаки лишилися малі за нами. Щоб ви розуміли, на початку не було різниці, хто вмів воювати, сходились. Я працював. Кіровоградські ССОшники, Альфа-Чи з Дніпра, наші СБУшники, снайпера, кордовці, це поліція, наскільки я...
Угу. Угу, так.
Там не було хто ти, всі разом, всі в одну руку. Це було сильно.
Ну, але все ж таки виходить, що більш-менш професійні люди були. Це не ті добровольці, які на початку повномасштабного вторгнення шикувались у черги біля військкоматів, і люди, які не дотичні до якихось, ну, не те що бойових дій.
У мене двояке відношення, знаєте, патріотизм, це, ну, якщо ти патріот, під, ну, не можеш воювати, піди в шпиталь, там, носи горшки, помагай раненим, там, тобі, ну, щось таке роби.
Угу.
Е, війна – це робота. Це, ну, ми ж не йдемо, вибачте, до автослюсаря ремонтувати зуби. Ми йдемо до стоматолога. Так само і на війні, там свої фахи є. І цьому морально треба бути готовий, фізично. Ти маєш володіти своєю професією.
Угу.
Щоб ви, раді принципу, можу показати свої документи. У мене більше десяти підтверджених військово-облікових спеціальностей. Це середній переляк про професійного морського піхотинця. Там розвідника, все, ти маєш професійно володіти будь-якою стрілецькою зброєю.
Угу.
Навіть спецкурс водіння бронетехніки кольосної проходиш. Тобто я десять років майже цим займався. І чому, якби ця зброя, що зараз, та нам тоді? Але за счет фаховості кадрів при тих слабких умовах ми принаймні звільнили пів України і утримали тут.
Угу.
Да, ми заплатили за це. Тяжко хоронити своїх друзів. Але, ну, морська піхота показала себе, ми не здали жодного бою. Я ніколи не відступив. Да, я за це заплатив. Я зараз колись дивився в дитинстві фільм про трансформерів, зараз сам один із них «Хребет на болтах».
От. От четвертого листопада це сталося, от ваше життя, якщо так можна сказати, поділилось на до і після. Ви на Донеччині вже тоді були?
Да, ми, у нас задача, ну, Ми ходили з Донецького аеропорту, виходили колони, тоді ще Авдіївка була наша, щоб заходити з боку Авдіївки.
Що там сталося?
Ми в балках перестрівали їх, але дуже шкодили танки їхні. Вони там, щоб ви розуміли, артилерійська розвідка по шуму. Танка хватає акумулятора на чотири постріли, потім треба заводити двигун. А вони постійно стріляли, але не заводили. Ми зайшли туди, по Кропиві розбили, де їхнє місто дислокація. Там бункера вже, тільки маленькі віконця і кругом кабель траси. Їм і заводиться потреби немає.
Mm.
Тобто там, ну, можете уявити, Донецький аеропорт, зльот, ну, не сам аеропорт, а полоси, все це закопане місто в землю. Ну, на виході трошки там вони пост виставили, ніколи не забуду ті вісімсот метрів, що повзли ми. А на точці збросу вже за жіночим монастирем, за ставком, хто там був, знає, на березках нас накрили артою на точці збросу. От і все.
Е, Травма дуже складною була, наскільки як вам?
У мене роздроблений грудний відділ хребта, чотири ребра в шести містах зломані, відбиті легкі і шлунки серця ставили на місто.
Угу.
Ну, щось там пару железяк в ногу прилетіло, ну, сказали, незначне.
Ну, в порівнянні з тим іншим.
Ну, да.
І майже рік у шпиталі були. Які прогнози були?
Е, ну, у мене і зараз документи потребує цілодобового догляду і супроводу.
Угу.
Просто, розумієте, в мене ще трохи інше відношення. По-перше, я розумію, адреналін – це я буду відновлюватись доти, я повернусь до себе в батальйон. Е, друге, принциповість, я не здав жодного бою особисто. А останній, кожного, кого поранили, це останній бій твій. І тебе кацапи навіть вбити не змогли. А ти сам здався. Ну і хто бореться, тому Бог в руку дає. Так, біль. Гостра біль не потрібна. Біль – це від просто сприйняття. Багато людей непідготовлених, які попали на війну, ну, вдома бабушки, мами, сестри жаліють, і от вони якби трохи втрачають себе. А, і бояться болі. Біль – це відчуття. Якщо ти відчуваєш біль, то значить ти вже не зовсім мертвий, не зовсім паралізований. Далі можна працювати з тілом. І це та маленька шпаринка, щоб відновитися.
Ви були паралізовані скільки, півроку?
Да. Десь близько восьми. Повністю я десь місяців три-чотири паралізований. Потім почали пальці на руках відходити, там, ну, до плечей.
Повністю, повністю паралізовані?
Да. І ето. Трохи рухались руки, ну як, от дивлюсь на руку, там треба зігнути. Я її, вона згинається, от вернувся, треба зігнути, а вона там в другу сторону полізла. Тобто отакий, без зорового контакту не було.
Угу. Координація ще.
Але з цього виліз далі. Мені дуже повезло, операцію робили мені Мечникова. Ну, тоді до двохсот, двісті більше людей тільки Мечникова в день привозили, тоді сильні бої були.
Угу.
І за декілька днів після операції мене прив'язали до дошки і евакуаційним поїздом у Львів на Личаківську шпиталь. І повністю лікування там, скажімо так, не кожна мати над дитиною так дбає, як там дбають, ну, дбали над нами. І після того Західний спортивно-реабілітаційний центр. Це перші місяці там у мене була чорна полоса, там ганяли так.
Це ще коли ви були паралізовані і не, не могли ходити?
Е, да, я вже, я там почав ходити. Я ще себе не відчував, але вже ходив.
Через вісім місяців.
Да.
Це ціле, цілих вісім місяців.
Е, мене почастково, я там садили, руки попустило, почав у візочку їздити.
Угу.
Але а, все одно дуже слабий був. Розробляли як могли. Я ж кажу, будучи в шпиталі, будучи паралізований, я мріяв виспатись, бо і я собі не давав спокою, і мене ганяли так, що
Це колосальний труд.
це тяжко. Це дуже велика дяка великій кількості людей. Ну, щоб ви розуміли, медперсонал у шпиталі, коли все поробить, півтори години вголос молитву читали за наше, щоб ми вилікували. Це людей ніхто не змушував. Це звичайні медсестри. То рівень, як вкладали всі, там дуже високий.
Хто вас підтримував у той момент? От родина, я так розумію, вже була за кордоном тоді?
Із родини ніхто не знав. Своєму заму я наказав повідомити моїм, що я з чергової групи курсантів уїхав в Рамштайн. Мама дізналась перед моїм приїздом уже зі шпиталю.
А чому ви вирішили наодинці з цим залишитися?
Ну, дивіться, по-перше, я не наодинці, я серед свого народу, я не боявся. Друге, у мене старенька мати, з жінкою зв'язку тоді не було. Тобто, ну, у мене старенька мати, ну, почує, схвата серце, помре. Кому легше, я від цього здоровіший стану.
Угу.
У чоловіка має бути відповідальність перед родиною. Тому я так і вчинив. Да, досі мене шпиняють усі рідні за це, ну, я вирішив так. До мене приїздили друзі, побратими, потім трохи рідше стали приїжджати, бо частина з них загинула. Не через те, що вони не хотіли. І зараз приїздять додому. Ми дуже активно спілкуємося, допомагаємо. Але, ну, спочатку я бачив, тут іще є один мій побратим, теж інвалід. Коли батальйон десь б'ється недалеко, і у нас у госпіталь там попадають бійці батальйона, то рідні як приїжджають, ну, якби люди приїжджають в чуже місто, не всі ж місцеві. На своїх транспортних засобах там розселяємо, возимо, ну, якось допомагали так, робили.
Угу.
Був етап і такий у мене.
То ще цікаво про процес саме відновлення. Вам от вдалося зробити те, що багатьох взагалі могло просто зламати. І я думаю, що ви бачили такі приклади, і ви самі про них так згадали трішки.
Е, треба їздити на реабілітацію. Таких прикладів багато, але коли ми попадаємо різного уровня реабілітанти, от, то тим, хто себе жаліє, ми не даємо розслабитися. І здоровий не зможе здорова людина так вплинути на інваліда, як другий інвалід, який вже це пройшов. Там немає, там приїхав на реабілітацію, розгону получать, ну морально, звісно ж.
Угу.
І працювати починають усі. І оця колективізм. Ну дивіться, перше, що людина вчиться в війську, це навіть не військовій справі, це вміння гуртуватися. Коли ми всі разом, разом і до кінця. І це, якби, воно залишається. І навіть коли ти в шпиталі, себе жалієш, життя зломане, я там молодий, та там є, ну, люди, там, ампутанти, там, ну, справді колясочники, що вже без шансів встати.
Угу.
Та вони живуть активніше за багатьох людей. Там і на рибалку в човні, на квадроциклі гриби збирати, там все, активність така, там майстерні повідкривали свої. Тобто,
Чому? Розумієш цінність тоді, коли опиняєшся в такій ситуації? Що от навіть просто стати на ноги – це вже велике досягнення.
ні. Для мене, розумієте, трошки неправильно. Для мене досягнення, е, в принципі, я майже його здобув, я, скажімо, зустрівся зі своїм колишнім командиром. Давай завтра з'їдемо, саме естонську, Прибалтів делегацію по ветеран проект зустрічали. Зустрівся, він, ти вже нормальний, да, давай зустрінемося. Треба фахівець твого рівня для викладацької діяльності. Тобто я не можу стати фізично до бойової лави зараз.
А ви хочете?
Да, звісно, це, оце була основна мотивація.
Угу.
Повернутися, як я казав, повернутися додому. А ще й моя, мабуть, принциповість, як ми, я ще в підрозділі, коли вчив курсантів, вчив усіх своїм, ну, я казав, снайпера можна перемогти, тільки вбивши його. Ну, я тому живий приклад. Не змогли вбити, я не здамся.
То можна сказати, що необхідність стати на ноги, от вона стала такою основною метою та ідеєю, от над якою ви працювали дуже-дуже складно.
Це, скажімо, засіб повернення, тобто мета інша, мета повернутися, бути корисним і робити, навіть якщо я не зможу вийти в поле сам, то у нас ще є один девіз «Моя воля вашими руками».
Угу.
Тобто я вас вчу, я вам все даю, ну, ви здійснюєте нашу загальну, моя воля стає нашою загальною, і я її зможу здійснювати вашими руками.
Ну, це із дивізії морських піхотинців, це, це з нашого світу.
Коли ви... Я зрозуміла, <laughs> що це, що це звідти. Коли ви більш-менш відновилися фізично, що відбувалося далі? От ви повернулися до Запоріжжя,
До Запоріжжя я повернувся, ситуація була яка. Я ще у візку їздив, але вже трохи ходив з ходунками. Тобто я там певну кількість, там метрів п'ятдесят міг пройти. Потім, ну, ми винаймали там в одному із районів міста приватний сектор, бо у мене ще, ще собаку я вивіз, кавказець. Він воював з пацанами сто двадцять восьмий, був поранений.
то там знайшли собі друга.
Ні, це я його купував на питомнику, це моя власна собака. Просто перший рік життя він спав зі мною, кожного ранку ходили в душ, а потім я пішов на війну без нього. А потім він був поранений, вивезли, з волонтерами зробили операцію. двадцять другий рік для нас обох був важкий. Ну, зараз нормально все. Мама розставляла по вулиці табуретки, я вчився ходити, потім легенько з собою носили, постійно вправи, ТР-ікси, йога. Ну, як йога там, те, що міг, розтяжки, розкатки, постійний рух. Товариш приїхав, на машині зробив ручне керування. Зараз його не то, що ним не користуюся, я його і зняв. І оцей рух, плюс поїздки на реабілітацію в гори. Ганяли там взагалі дуже, там дуже специфічний підхід. Е, моє місце реабілітації – це от у нас є паралімпійці, їх е, спортивний лагерь на заході Львівської області, село Яворів знаходиться. І на їхній базі зробили реабілітацію для військових. І там настільки оцей олімпійський підхід, але вона одна із найрезультативних реабілітаційних центрів України. Тобто кількість відновлення, що люди починають ходити, фізично відновлюються, дуже висока.
Ну, але це, вона висока, мені здається, в першу чергу через те, що людина сама має намагатися.
Да, звісно, без мотивації цього не буде.
Без мотивації, бажання і віри в те, що можна.
Ну, як сказати, коли ти приходиш в морську піхоту, тобі сразу, ну, перші півроку ти не морський піхотинець. До тебе приглядаються, дивляться, ким ти хочеш бути, як ти опановуєш. Тобі кажуть, що ти маєш проявити характер, тобто там, в освоєнні якоїсь професії, в секторі, там, ну, кругом, там, в відносинах, порядність, там, все має бути. Тоді спільнота дає дозвіл на здачу на берет там, чи, чи не дає. Там різні, там, там дуже багато свого, не всі, всі висвітлювати не буду. І це формує твій характер. Е, да, спочатку формує, потім загартовує.
Загартовує, так виходить.
І питання здаватися, якщо ти вже маститий морпех, у тебе воно навіть не виникає. В будь-якому питанні.
А зараз ви маєте інвалідність першої групи, ви маєте можливість поїхати до родини за кордон.
Да.
Я знаю, що вони перебувають зараз за кордоном. Чому не поїхали, як вирішили?
Ну, дивіться, я, як чоловік, я подбав за свого сина, я купив жінки з неї і йому в Кохлеярі квартиру, забезпечив свою матір, ну, забезпечили себе житлом в місті Запоріжжя.
Угу.
Тобто я обробляю края, щоб я міг бути вільним для своїх подальших вчинків. Це такий поміркований підхід. Мій син володіє чотирма мовами, займається спортом. Йому п'ятнадцять років.
Угу.
Якби Європа, ну дивіться, Прибалтика, ну, в порівнянні з Польщею, дуже чиста. Але прибирали там не ми, це, цим займаються місцеві прибалти, це їхня країна. Не сміти дома, не дозволяй це робити іншим, навчи бути охайними дітей, ти житимеш в чистому місті. Ми там чужі. Я українець, я на своїй. Наскільки шикарно, от завдяки військовій службі, те, що навчальні центри були розкидані по всій Україні, наскільки різна, наскільки розкішна наша Україна, це в Європі далеко не кругом так. Ну, я був Прибалтика і Германія. Перебуваючи там, у мене сформувався такий певний погляд. Інколи наше погане краще за їхнє хороше.
Бо воно своє.
Не тільки технічно краще. Система приватбанків, медицина.
Все є, так. Зараз багато хто зміг порівняти.
Да. І з-за того, що багато родичів повиїжджало за кордон, усе, ми якби стали спілкуватися, ми узнали, що таке Європа. Я хочу жити вдома.
Вам так важливо повернутися на війну, ви про це сказали. От в статусі інструктора, викладача, то ви просто проговорили до цього, що у вас був певний досвід, ви читали лекції, але ви більше боєць.
Да. Да. Ну, скажімо так, ну, в душі кожна людина трошки егоїст. Я опановував фах е, заради того, щоб його використовувати в бойових умовах.
Угу.
Не зря я спецпризначенець морської піхоти, там збираються бойовики. Але щоб свого часу вивчитись більше, я, були спеціальні курси, ти, тебе краще вчать, більш можливостей, але ти опановуєш, е, ну, там, тебе приписка в дипломі, має право викладацької діяльності на посаді інструктора. І потім через цю приписку тебе змушують учити інших.
Угу.
І коли в тебе дев'ять-десять років успішно, на даний момент у мене немає жодного невиконаного бойового розпорядження. В армії нема приказів, в армії є бойові розпорядження.
Угу.
У мене всі вони виконані в повному обсязі, без повних втрат і з одної часткової втрати під Василівкою мого побратима ранили, я його виніс на собі.
Оце єдиний поранений. Бог мене любив і всі, всі виходи, і всі, коли я оце майже дев'ять років водив, я повернув всіх, ми завжди все виконували, і додому вернули всі живі і здорові. Один був поранений, він відновився. Зараз ця людина вже загинула, але при інших обставинах. І вона встигла, він шустрий був вже одружитись, зробити сина. І гадьониш загинув. Ну, таке життя. Ми дуже погано вміємо відступати. Кожен іде до кінця. За це інколи платимо.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за захист, за мужність. Ви просто неймовірний приклад, надихаючий, я думаю, для всіх і ваших побратимів, які опинилися в подібній ситуації. Дякую вам дуже за те, що сьогодні були гостем програми, і успіхів вам у всіх ваших починаннях.
Нема за що. Дякую вам. Я думаю, вони будуть. Дякую.
Я в цьому впевнена. Це був ветеран війни Сергій Буряченко. Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. Наші захисники найкращі. Побачимось у нових випусках.